Новинка на моїй сторінці – це еліксир натхнення, склад якого це екстракт чистотілу, екстракт квітів ромашки. І показання до застосування: приймають при порушеннях функції печінки та жовчного міхура, гепатити, холецистити, жовчокам'яна хвороба, підшлункової залози, шлунково-кишкового тракту, коліти, ентерити, гастрити, виразки шлунку та дванадцятипалої кишки, поліпах в шлунку і кишківнику, в суглоби, остеохондрози, подагри, артрити, артрози, при туберкульозах легень, бронхітах, алергіях, також для профілактики і оздоровлення онкологічних захворювань. Застосовується і зовнішньо, і внутрішньо. Дорослим 7-10 крапель тричі на добу, діткам по 3-5 капель 1-2 рази на день. Зовнішньо для ополіскування голови при наявності лупи, а також для обробки шкіри, ураженої псоріазом, на бородавки, папіломи, мозолі, грибкові ураження шкіри прикладати нерозведений еліксир на марлевому тампоні двічі на день. Для замовлення і більш детального опису продукту, будь ласка, пишіть мені в особисті коментарі, мій номер телефону є в шапці профілю.